Сила, вона в людях, вона у містах, вона у житті. А коли зневажають і життя, і людей, і найвагоміші для культури міста, буде тільки програш для Росії. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Підтримка міжнародних партнерів та різних організацій допомагає нашій країні вистояти у часи боротьби. Нещодавно ка пе «Кременчук-Водоканал» отримало масштабне оновлення завдяки дружній допомозі. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Протягом липня місяця комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало важливе посилення матеріально-технічної бази від українських та міжнародних партнерів. У якості гуманітарної допомоги від данської компанії «Грундфос» отримано десять насосів. Завдяки їх залученню оперативно проводитимуть аварійно-відновлювальні роботи в межах міста. А один головний насос більшої потужності незабаром буде встановлений на каналізаційній насосній станції. Від Міжнародного банку реконструкції та розвитку було отримано новітні засувки австрійського виробництва. Дві з отриманих засувок вже встановлені на очисних спорудах водопроводу, та ще одна буде встановлена на Крюківському водозаборі підприємства.
Нами було отримано шість затворів діаметром шістсот міліметрів та шість затворів діаметром вісімсот міліметрів разом в комплекті з монтажними вставками австрійської компанії «Хавле». Сучасні засувки дозволять плавно перерозподіляти потоки води в системі водопостачання та перекривати ділянку водогоні у разі пориву на ній. Тим самим вони підвищать надійність та якість надання послуг централізованого водопостачання нашим споживачам.
Також Міжнародний комітет Червоного Хреста спільно з асоціацією «Укрводоканал Екологія» передав у якості гуманітарної допомоги ка пе «Кременчук-Водоканал» два кейси фірми «Пелітест» для проведення досліджень за фізико-хімічним та мікробіологічним показниками якості води.
За допомогою цих портативних лабораторій можна визначати більшість показників, які нормуються державними санітарними нормами та правилами. Прилади з них можуть працювати як від електромережі, так і від акумуляторів, що наразі дуже актуально. В комплект цих міні-лабораторій входять вже готові реагенти у вигляді таблеток. Ми зможемо швидко, оперативно визначати основні показники, не перериваючи процес технологічної очистки води.
Тож дякуємо усім партнерам, а саме Міжнародному банку реконструкції та розвитку, компанії «Грундфос», Фонду громади «Подільська громада», Міжнародному комітету Червоного Хреста за підтримку комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» у цей непростий для нашої країни час. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Одним із важливих аспектів дерусифікації є перейменування назв вулиць, площ та інших об'єктів топонімії з російських назв на українські. Це зумовлено бажанням підкреслити національну самобутність та ідентичність. У Кременчуці регулярно відбуваються такі зміни. Детальніше дивіться далі.
Дерусифікація та перейменування об'єктів топонімії є актуальним питанням під час повномасштабного вторгнення Росії. Міста України не хочуть мати нічого спільного з країною-агресором, навіть якщо це стосується назви провулку, бульвару чи скверу. Кременчук не виняток. Однією з вулиць, яку перейменували в нашому місті, стала вулиця Рилєєва, яка була названа на честь російського поета та декабриста. Зараз це вулиця Дніпрової Чайки, української письменниці і талановитої літераторки. Її справжнє ім'я – Людмила Василевська-Березіна. Більшу частину життя вона провела в Одесі, Херсоні та на заході України. Творчий та життєвий шлях жінки був настільки насиченим, що сучасні науковці та письменники і досі обговорюють її загадкову постать.
Вона казала, що вона наростить собі крила, як чайка, з допомогою папірців. Два крила оцієї чайки – крило Західної України і крило Південної України. Ми, ми маємо розуміти про те, наскільки кожен край країни нашої, чи це північ, чи це південь, чи це схід, чи це захід, наскільки він завжди був україноцентричним. Тому про Дніпрову чайку мовчали. Тому про Дніпрову чайку не говорили, що вона була одна з стрижневих фігур у громадах, зокрема Херсонській.
Дніпрова чайка – приклад сильної, талановитої та амбіційної жінки, яка в часи жорстких репресій поширювала українську культуру.
Це реально перший такий взірець літературної емансипації, коли жінка сама, так, коли жінка сама вирішує свою долю.
І психоаналізу, і сепарації.
Юна, сильна, красива, розумна жінка, вона вирішує саму свою долю. Ясна річ, вона була би дуже, в неї життя би було б протікало, вона була би пані маткою в якомусь селі, тобто жінкою священника, нічим би не парилася, так, ну, реально не парилася, тобто в неї було би все дуже окей. Але вона вибирає іншу історію, вона вибирає стати автором, вона культуртрегерка.
Дніпрову чайку можете ви знати, навіть якщо ви її не знаєте, бо є така дитяча опера, яка називається «Коза Дереза». Вона насправді написала три лібрето: «Пан Коцький», «Коза Дереза» і ще одне. І музику до всіх трьох лібретто написав не хто-небудь, а Лисенко. І «Коза Дереза» – це улюблена опера Косачів, Лисенків і Старицьких. І Леся Українка кілька новорічних свят була режисером-постановником такої домашньої «Кози Дерези».
Отож, постать Дніпрової чайки дуже яскрава. Жінка залишила по собі великі скарби – свою творчість. Культурна спадщина України має бути збережена і прославлена на увесь світ. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Лідерські якості та мотивація покращити життя суспільства. Молодіжний парламент Кременчука запрошує учнівську молодь взяти участь в проєкті «Школа юного лідера». Більше про програму дивіться далі.
Молодіжний парламент Кременчука запрошує учнівську молодь віком від десяти до чотирнадцяти років до участі у тижневому проєкті «Школа юного лідера».
Можна сказати, що це такий тижневий лагерь, в якому ваша дитина зможе почувати себе комфортно, зможе дізнатися про те, все ж таки, хто такий лідер, буде навчатися говорити, так, не боятися виступати на публіку та серед своїх підлітків правильно висловлювати якусь свою думку.
Для учасників підготували цікаві заняття та круті екскурсії. Все навчання у рамках проєкту безкоштовне. Традиційно організаторами цього проєкту стали Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Департамент сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади.
Ми запланували багато екскурсій, багато активностей. Наприклад, ми підемо кататися на ролодромі, а також ми завітаємо на екскурсію до виконкому, щоб наші юні учасники змогли побачити, де працюють саме лідери, так, тому що цього треба якось достигнути для того, щоб там працювати. В них будуть дуже багато цікавих спікерів, які будуть спілкуватися з ними не просто типу прийшов, розказав, а спілкуватися в ігровій формі для того, щоб саме для цієї вікової категорії це заняття було цікавим.
Взяти участь у проєкті зможуть двадцять п'ять учасників. Навчання триватиме з сьомого по дванадцяте серпня. Анкету на участь можна заповнити за посиланням на сторінках Молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах до тридцять першого липня.
Чому саме цей проєкт користується популярністю? Тому що коли ми запустили анкету, протягом п'ятнадцяти хвилин вже було тридцять дві анкети. Пішов вже другий тиждень, як анкета є в, на наших сторінках, і вже ми маємо більше шістдесяти анкет. Відбір буде дуже такий, я б сказала, серйозний, тому що на цей проєкт ми можемо взяти тільки двадцять п'ять дітей. Тому будемо ретельно читати про те, які ж думки у дітей, що вони вказували в анкеті, чому саме їх ми повинні взяти на цей проєкт.
Метою проєкту «Школи юного лідера» є навчання дітей та молоді лідерським якостям та реалізації власних проєктів, мотивування їх до участі у житті суспільства, підготовки лідерів. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Організм людини складається на вісімдесят відсотків із рідини. Тож у спекотні дні важливо потурбуватись за стан свого здоров'я та підтримувати водний баланс. Як це зробити, аби собі не нашкодити, та яким напоям кременчужани надають перевагу, вже за мить. У Кременчуці триває справжня спека. Температура повітря вдень перевищує позначку плюс тридцять градусів. Окрім сонцезахисних окулярів та головного убору, важливо підтримувати водний баланс, аби не нашкодити своєму здоров'ю. Які ж напої у таку спекотну погоду замовляють кременчужани у закладах харчування?
Лимонади, кава, чай, є унікуми, пиво та холодне біле вино. Це в основному. А так, соки іноді бувають. Бувають і коктейлі алкогольні та безалкогольні, мохіто та пінаколади. Кава зранку до обіду десь. Чай також зранку або ввечері, коли похолодало. В основному це йде холодно в таку спеку.
Також кременчужани поділилися, як саме рятуються від спекотних днів та яким напоям надають перевагу.
Воды больше пьем. С дачи привозим. У нас башня своя, вода натуральная, а такую воду почти не пьем.
П'ємо холодну воду, мороженое і сидимо в тіньочку, газіровано.
А я бы, а я кока-колу.
Да. Ну, пару літрів точно.
Я иду в тень, ну и здесь не жарко. Мне не покупают, я вообще из дома беру, но обычную водичку.
Звичайна вода не газована, не солодка, я такого не п'ю, не, не полюбляю.
Дома кондиціонер, на роботі вентилятор, а ось перерва, значить, спасаємося, шукаємо тінь. Не тільки воду, різні напої, там і кваси, морси, все таке інше. Перевазі мене ми покупаємо воду в балонах, там, бутильовану, так що таку ми воду п'ємо.
Від спеки можна <laughs> врятуватися тільки в холодочку. Іноді виходжу на річку. В спеку хочеться пити, тому завжди зі мною бутилочка, водичка не газована, все як положено.
У той же час фахівці наголошують, у спеку зростає ризик зневоднення організму. І кращим засобом для поповнення запасів рідини є чиста прохолодна вода. На відміну від інших напоїв, вона не містить зайвого цукру і барвників.
Вона не повинна бути солодкою, скоріше її треба зробити з кислинкою. Для чого? Для того, щоб солодощі не збільшували спрагу. Надмірний вміст глюкози в крові, яка попадає разом із водою солодкою, він також змінює склад крові і нам ще дужче хочеться пити. До речі, саме тому не бажано у спеку їсти морозиво.
Окрім прохолодної води, можна випити напій, який сприятиме пригнічуванню спраги. Холодний чай, вода з лимоном або іншою кислинкою, а також несолодкий компот стануть гарними рятівниками. Проте напої не повинні бути надто охолодженими.
Дуже холодні напої в дуже велику спеку можуть спровокувати переохолодження, можуть спровокувати такий собі шок для імунної системи і можуть викликати, можуть викликати бронхіт.
різке запалення, кашель, можуть викликати той же самий тонзиліт, ангіну.
Нестача води в організмі впливає на самопочуття і здоров'я в цілому. Зневоднення може проявитися в головних болях, м'язових спазмах, втомі й млявості, втраті працездатності та дратівливості. Проте існують певні групи людей, кому потрібно вживати воду з обережністю.
Для запобігання загострення захворювань з боку нервової системи, захворювань з боку серцево-судинної системи, захворювань з боку нирок сечовидільної системи, для запобігання оцих, в першу чергу, трьох, да, важливих для організму систем, які забезпечують нормальну роботу організму, для запобігання їх порушень важливо і не доводити організм до стану зневоднення, і не перебільшувати кількість рідини в організму.
Фахівці радять, аби у спекотну погоду в організм людини надходило від одного до двох літрів рідини. Надмірна кількість води може призвести до порушення мінерального обміну речовин, спровокувати виникнення набряків, а недостатня кількість рідини – до згущення крові.
Коли у нас виникає спрага, не завжди треба бігти і пити воду. Можна, якщо є така можливість, прийняти вдома душ, або якщо ми знаходимося на березі річки, на березі водойми, можна охолодитися водними процедурами. І це також буде корисно, тому що через нашу шкіру як піт випаровується, витрачаючи воду, так і поглинається певна кількість рідини, в тому числі і клітинами шкіри.
Якщо ви знаходитесь на вулиці в спеку, намагайтесь бути в тіні. На деякий час можна сховатись від спеки в установах, де є охолоджувальні системи повітря. Також варто пам'ятати, вживання алкоголю у спеку створює додаткове навантаження на серце. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Танці просто неба. На головній площі міста запальні дівчата зі студії сучасного танцю «Тераденс-центр» ділилися з перехожими сонячним настроєм. Одягнені в костюми небесних кольорів біло-блакитні, демонстрували танцювальні елементи під різні сучасні треки. Наша знімальна група також не залишилась осторонь цієї краси.
Війна внесла свої корективи в проведення танцювальних конкурсів та змагань різних рівнів, але українських танцюристів це не зупиняє. Зокрема, кременчуцький колектив «Терадес-центр» цими днями представив свої таланти широкому загалу просто неба на площі Перемоги. Одягнені У костюми небесного біло-блакитного кольору дівчата синхронно та ритмічно відпрацьовували свої танцювальні елементи.
Так як влітку мало у нас конкурсів, фестивалів, але хочеться більш дівчат задіювати до чогось активного, так, щоб місто наше бачило, що у нас є танці якісні, сучасні. Ось так ми проводимо літо і частенько достатньо знімаємо танцювальні відоси.
Учасники колективу «Джазфан» від дванадцяти років. Втім, працюють і групи молодшого віку від двох років та більш старші – вісімнадцять плюс і тридцять плюс.
Я вже в цій студії не один рік, і я тут тільки ради цих людей, тому що цей колектив самий найкращий. Тут займаються люди, які завжди підтримують, завжди готові за любий двіж, і з ними ти точно будеш розвиватися і йти тільки вперед.
Танці – це життя.
Чому?
Тому що я займаюся з двох років, і для мене це вже як робота.
Що ти отримуєш від танців?
Задоволення та дуже багато емоцій. У мене там є друзі, у мене там все.
Хочеться більш небесного та сонячного настрою, то ми вийшли з танцем під відкрите небо, зізнаються учасниці танцювального колективу. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
двадцять другого липня у Кременчуці відбувся шаховий турнір, у якому взяли участь сорок п'ять спортсменів різного віку та з різних міст. Захід присвятили Дню шахів, який відзначали напередодні. Як все відбувалось, дивіться у наступному матеріалі.
Цими вихідними у Кременчуці відбувся шаховий турнір з нагоди Міжнародного дня шахів. Участь взяли десятки спортсменів з Кременчука та сусідніх міст.
Молодь завжди є рушійною силою. Ми віримо в те, що а, саме ви, молоді, амбітні люди, будете рухати Україну вперед. Я думаю, що кожен з нас сьогодні вболіває за наших воїнів. Я думаю, що кожен із вас сьогодні присвятить свою перемогу перемозі України над рашистами. Ми віримо в нашу перемогу. Ми молимося за наших бійців.
Всі сорок п'ять учасників були налаштовані на перемогу, готові продемонструвати свої стратегічні та тактичні здібності на дошці. Місце проведення турніру стало справжнім полем бою для розумової гри, де панувала атмосфера збройних зіткнень інтелектів.
У нас є комп'ютерне жеребкування, одинадцять турів, тобто кожен е, така швейцарська система. Що це значить? Тобто кожен тур, учасник, який виграє, грає з тим, що виграє. Кожен тур грають приблизно учасники наближені, скільки мають очків. І таким чином, після одинадцяти турів у нас буде відомо, хто займе перше місце, хто друге, хто третє, хто в своїй категорії.
Серед учасників турніру були і юні таланти, які нещодавно познайомилися зі світом шахів, та ветерани і кандидати у майстри цього виду спорту. Це створило унікальний мікс стилів, тактик і стратегій, який робив кожну гру захоплюючою для гравців.
Ну, я полюбляю грати в шахи, це ну, моє хобі. Першу партію я виграв в дуже такій запеклій боротьбі, тому що Ну, я вже грав проти мого суперника, я тепер підготувався до нього і виграв партію. Другу партію я грав проти кандидата в майстри спорту. Він мене виграв на класі, як, як то кажуть. Враження чудові, турнір крутий, не перший раз вже тут.
Досить важко пройшли три партії. Другу партію я програв, хоча мав кращу позицію. В третій партії мені пощастило, мій суперник забув нажати на годинник, і в нього пройшло півтори хвилини, і потім він програв по часу. Пограти, підняти рейтингу хотілося б. Було б чудово щось виграти.
Також до участі у турнірі долучились і переселенці. Федір та Христина переїхали до Кременчука з Харкова, де займалися шахами протягом кількох років. Вони вже мають певні досягнення і прагнуть перемагати надалі.
Я взагалі з Харкова. У мене там, я граю турніри, багато грав в Харкові. Були і перші місця, і другі, і треті. Шосте місце на всехарківському турнірі до шістнадцяти років у мене. Я перші дві партії виграв. Буду сподіватися, що і далі буду вигравати.
Від першої партії, ну, е, було дуже складно. У мене там залишалося дуже мало часу, але в мене, ну, позиція була п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, було якось лячнувато. Хочу якесь е, гарне місце зайняти, хочу, ну, гроші виграти. Половину відправлю на З С У, половину там, не знаю, мамі щось подарую, там, бабусі.
Загалом всі учасники отримали гарні враження та неперевершені емоції.
Мені дуже подобається грати шахами, тому що це дуже круто і весело. Ти можеш отримати гроші, медалі, кубки, грамоти, якщо добре займатися.
Вирішила взяти участь просто, щоб пограти, перевірити свої сили, може щось виграти. А враження від першої партії, ну, дуже напружена. Я думала, в мене впаде флаг, але я витрималась.
Кожен шахіст отримав грамоти та медалі, а переможці – грошову винагороду. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Доля України – бути міцною, бути вільною частиною вільного світу. Україна вміє боротися та вміє перемагати. Слава Україні та слава нашим героям!